Ви знаєте, любі друзі, я казала, не буду позоритися. Тихенько собі помию, бо вчора побачила, що в мене духовка ужас, яка брудна. Купила в Єві ось цей Sano Forte Plus 210, по-моєму, гривень. Я ще мала бонуси. Я вам так здалека покажу. Ви розумієте? Я розігріла духовку на 100 градусів, попшикала, і воно одразу стікає жиром. Вау! Я ще нічого не мила, а воно вже стікає. Зараз ще гарненько все запшикаю і подивимось в кінці результат. Одним словом, рекомендація. А це мені підписники порекомендували. Я спробувала. Реально, він дуже гарно працює на таких важких. Ну, воно от само відходить. Клас. Я думала, я буду тут терти півдня, щоб ці краплинки запечені, бо ж не мию кожен раз після того, як готую їжу. А воно дуже-дуже, от щиро вам рекомендую. Клас. Буде зараз все чистеньке. Нарешті я знайшла найкращий спосіб для миття газової плити, точніше духовки. Просто подивіться, який чудовий результат. Фактично ні одної краплинки не залишилося. Я спочатку взяла таку губку, знаєте, як посуд мити, а потім просто тряпочку м'якеньку, і воно просто все старається. Ще додатково пройдусь. У мене тепер є запитання, а як зняти ось цю задню стінку, щоб цей вітрячок помити, бо я не можу до нього фізично дотягнутися. Ну просто, ви подивіться, я в захваті, чесно. Я хочу подякувати тому глядачеві, який мені написав рекомендацію. Цей засіб дуже-дуже щиро вам вдячна. І хочу порекомендувати вам теж від щирого серця. Це не є реклама, це не є якась дезінформація. Просто хочу теж, щоб ви мали такий засіб на замітку. Одне єдине кажу, оцей вітрячок, я не можу до нього добратись фізично. Бачите? Отак взагалі, який блиск. Ще зараз протру вологою тряпочкою на чисто, на сухо і все. Просто вау.